Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про те, які добрива обрати для максимально ефективного підживлення садових дерев. Своє перше весняне підживлення дерев я провів е, уже з першим теплом. Ось тут з'явиться посилання на відео про те, які добрива я використовував е, і як їх вносив. Е, В цьому ж відео я розкажу е, про добрива, які я буду вносити, починаючи вже з фази, коли у дерев розкриваються бруньки. Основним моїм добривом, яке я буду використовувати протягом всього сезону для моїх дерев, буде добриво «Фармер» для садових культур від фірми «Українські гумати». Я почну вносити це добриво, коли нічна температура буде приблизно плюс шість, і, і вона буде сприятливою для розвитку дерев. І у дерев ще такою ознакою, коли можна вносити це добриво, це буде момент, коли у дерев розкриваються бруньки. Норма використання цього добрива п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. І проливати таким розчином я буду по десять літрів під кожне дерево. Для кущів, таких як смородина, жимолость, лохина, я буду використовувати приблизно п'ять літрів такого робочого розчину. Проливати свої дерева добривом «Фармер» я буду кожних десять-чотирнадцять днів протягом всього сезону, аж від початку, коли починає розкриватись брунька, і аж до моменту збору урожаю. До речі, з того моменту, коли на деревах з'явиться зав'язь, бажано добриво «Фармер» для плодових культур чередувати з добривом калій біоектив, теж від фірми «Українські гумати». Якщо ми будемо їх міняти і проливати по черзі, це суттєво покращить якість нашого врожаю. Друге добриво, яким я також буду проливати мої дерева, це буде органічне добриво на основі курячого посліду «Гуміно». Норма використання цього добрива сто мілілітрів на десять літрів води. І проливати такі, такого робочого розчину я буду по десять літрів під кожне дерево. Добриво «Гуміно» я буду вносити на дерева до того моменту, поки не будуть видні явні плоди. З цього моменту підживлення добривом «Гуміно» я припиняю. Добриво ж серії «Фармер» я буду вносити до самого збору урожаю. Проливати добривом «Гуміно», як і добривом «Фармер», я буду так само раз на десять-чотирнадцять днів. Для зручності можна їх поєднувати в одному робочому розчині.
Для того, щоб добриво краще засвоювалось, до робочого розчину бажано внести і біопрепарати. Можна використати біопрепарати на основі триходерми, наприклад, триходермін або мікохелп. Нормою використання цих біопрепаратів буде п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. До речі, якщо ви плануєте проливати ваші дерева від хруща такими біопрепаратами, як, наприклад, Метавайт або Ентоцид, то бажано в такий полив не вносити біопрепарати на основі триходерму і зробити перерву між проливом такими біопрепаратами проти хруща і триходерми десь приблизно в два тижні. До речі, саме про боротьбу з хрущем і про внесення для цього біопрепарату MetaWhite у мене на каналі буде окреме відео, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб це відео не пропустити. Я вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації, і до наступних зустрічей на органічній садибі.